Привіт, це Tanya Kudryashka і вітаю на моєму каналі. Як бачите, я зараз в Україні і моя подорож без зворотнього квитка завершилась. Точніше, завершився перший сезон, і я вже пакую свій рюкзак, щоб вирушати в другий сезон подорожі без зворотнього квитка. Тому не переживайте, не переключайтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. У цьому відео я поділюся причинами, чому я повернулася до України навіть на короткий час, але чому мені довелося повернутися. Також я розкажу, як я стала фултайм мандрівницею і поділюся підказками, як ви можете подорожувати постійно, якщо такий стиль життя вас цікавить. І під цим відео ви маєте можливість вгадати наступну країну, в яку я полечу. Я ще сама не знаю куди, але якщо ви напишете коментар, можете писати скільки хочете. І коли я прилечу у першу ж свою країну після України, я відправлю сувенір з цієї країни людині, яка перша вгадала. Тому пишіть ваші коментарі, вгадуйте, яка буде наступна країна. Я вирушила у мою мандрівку із рюкзаком одягу. Це я взяла з дому все, що у мене було. І десь аж до Парагваю я не замінювала одяг повністю. Я там замінювала, можливо, шкарпетки, можливо, футболку або спідню білизну, але вже в Парагваї я почала докуповувати якісь речі, там нові сукні, до прикладу. Але, скажімо, зараз я повернулася в Україну із рюкзаком речей, які я хочу замінити на інші. Ось це худі мені подарувала одна моя підписниця, і тепер я думаю, що я буду в ньому ходити. А, до прикладу, джинси, вони не були порвані настільки, коли я їхала з України, тому, скоріш за все, я їх теж заміню. Коли я була в Панамі, одного дня мій MacBook, MacBook Air просто не вімкнувся, я на ньому працювала. Я дуже переживала, але зі мною був старенький iPad, на якому я продовжила роботу. Потім пізніше я полетіла в Парагвай, і ноутбук увімкнувся, я ще трохи на ньому попрацювала, і потім він вимкнувся знову. І так більше він мені не вмикався аж до того моменту, поки я приїхала в Україну. І там у мене був вибір купити собі новий ноутбук, але у Панамі ціни такі приблизно як в США, тобто я не хотіла поспішати, і я хотіла також свого ноутбука забрати всі ті матеріали, які там були. Я не могла ніяк погодитися, що він зовсім помер, і я вже ніколи не зможу його ввімкнути. І коли я вже повернулася в Україну, я вже на той час декілька місяців працювала на iPad старенькому, але все ж якось мені здавалося, вдавалося. І тому я вирішила купувати не MacBook, а iPad.
І тепер на цьому новенькому, легенькому, рожевому iPad я роблю всю свою роботу. Він набагато легший, він і дешевший обійшовся мені, і, в принципі, мені його вистачає, його пам'яті і його потужності на всю ту роботу, яку я роблю щодня. Я також купила сюди клавіатурку, іноді мені вона допомагає, іноді приємно дуже з клавіатурою і з таким тачпедом працювати. Тому він, в принципі, в мене заміняє ноутбук, але тепер такий набагато менший, і я вже тепер поїду із ним. Ось так. І також у мене нова камера. Ось вона. Іноді я працюю в кафе, я справді приходжу, сідаю і можу декілька годин, а можу цілий день пропрацювати в кафе. І мені здається, що з iPad це робити зручніше, ніж з ноутбуком. А ви напишіть, як вам краще, із ноутбуком чи з планшетом. <laughs> Хоч я їла їжу в різних країнах світу, але я дуже скучала за деякими стравами в Україні, особливо за сирником. Крім медичних потреб і потреби замінити мої гаджети, побачити рідних, я також приїхала зустрітися із друзями і фанами. Це звучить дуже дивно, тому що рік тому я не те, що не мала ютубу, я навіть не збиралася так довго подорожувати чи починати ютуб.
Я... Але ти такий, типа, ти в тій ай ті компанії працюєш, ти працювала, так?
Ну так, по ігри, так. Ну, робота з собою, та й далі десь збираємося.
Супер. Та так, то класно. Боже, ти така молодець, ми вже з дівчатами вчора говорили, що
Багатьом я роздала і розіслала сувеніри з різних країн. Я час від часу їх купую і потім або за активність, або просто в розіграші розсилаю своїм підписникам. Я зустріла одну подругу, яку ви, можливо, знаєте. Це Ніна Україна, українська ютуберка, яка якраз була у Львові, і ми з нею зустрілися і записали відео. Ми просто підходили до іноземців у Львові і запитували, що вони знають про Україну, що їм тут сподобалося. Підписуйтеся на канал Ніни, і скоро там буде це дуже класне відео.
Ivano-Frankivsk is very nice. It's, it's smaller than Lviv, but
And not far
Uh-huh.
also very nice, very close, and
from here.
Ah,
it's more like, like quieter than Lviv, but very nice too.
okay.
Mm-hmm.
Thank
Ivano.
Ах, ці проблеми кудряшки. Я скоро побриюся просто. Буде такий заголовок: кудряшка збрила свої кучері. І, звісно, я поїду побачити моїх рідних, маму, тата, сестру, її сім'ю, мого племінника. Але цей кліп я не можу включити в це відео, бо воно вийде до того, як я поїду на свою батьківщину. Але ви можете побачити фотографію, як моя сестра Отримує нагороду, яку дали мені за відео Мачу Пікчу. Я дуже вам дякую, що ви ділитеся, коментуєте, голосуєте. Я навіть не могла би подумати, що я виграю якийсь конкурс відео. І тут я подорожувала, моє відео вибрали як номер один в цій категорії. І увесь цей рік я спілкувалася з моїми рідними, з моїми батьками по відеозв'язку, а з сестрою часто ми просто переписувались, тому я знала, що відбувається, вони знали, в якій країні я. Якщо я десь пропадала на день чи два, вони писали, де ти, ти вже долетіла. Тому я завжди відчувала, що вони поряд зі мною. І трохи про мене. Я маю хронічне захворювання ревматоїдний артрит. І кожні три тижні я маю собі робити укол у м'яке місце. Точніше, не я, а я маю знайти лікаря або медсестру, які мені зроблять цей укол кожні три тижні. Тому у кожній країні, практично, в якій я була, мені потрібно було йти в лікарню або шукати, хто мені зробить цей укол. Таблетки купувати було не так складно, як переживати саме за укол. Як виявилося, можна було купити схожі уколи і в інших країнах, і я в кінці кінців купила в Мексиці, в Колумбії, в Перу. Але коли я була в Туреччині і перед польотом до Мексики, я переживала і попросила знайомих, щоб мені купили і привезли декілька пляшечок із цими ліками. Як бачите, все склалося найкращим чином, і в більшості країн зі мною був іспаномовний супутник, який допомагав мені перекладати, коли потрібно було говорити з лікарями. Я, правда, не знаю, як це спрацює в Азії, але я все ж збираюся повторювати цей самий шлях в інших країнах. І тут у Львові я збираюся піти до своєї сімейної лікарки, здати кров на аналізи, купити ще більше цих уколів і таблеток і знову їхати подорожувати. І що я помітила, що цього року я почувалася набагато краще, тому що я не була в холоді, погода не змінювалася увесь рік. І я думаю, може мені постійно жити в теплих країнах, і я буду почуватись набагато краще. Піду пошукаю нове місце для зйомок, а по дорозі розкажу вам про телебачення, на якому ви можете побачити відео Тані Кудряшки. Зі мною зв'язався один український телеканал, і вони будуть показувати частину моїх відео, більшість моїх готових відео на телеаудиторію. Я про це взагалі не могла би помріяти, і якщо ви побачите мене по телевізору, верніться до цього відео і напишіть в коментарі, де ви мене бачили, бо я поки що не можу вам сказати, який це канал, але скоро вже будуть новини.
Отже, як я стала фултайм мандрівницею? Незадовго до того я проживала у Львові, працювала в офісі, і я займалася фандрейзингом у благодійній організації. І коли я отримувала вже якісь пропозиції роботи з Києва, то я розглядала і вирішувала, можливо, я хочу вибрати віддалену роботу. І ось я переїхала до Києва, працюючи віддалено на компанії з розробки е, мобільних ігор. Я зняла квартиру ще з двома своїми подругами і працювала то з квартири, то з кафе, ну практично так, як я це роблю зараз. Але у той момент я платила оренду квартири. І коли завершився рік нашої оренди, якраз почався перший локдаун, і ми вирішили роз'їхатися до своїх батьків. Я поїхала до своїх батьків і перестала платити оренду в Києві, ну ви зрозуміли. І в той момент я подумала, навіщо я буду платити оренду взагалі десь в Києві, у Львові, в будь-якому місці, якщо я можу це робити в будь-якій частині світу. Тому, коли почали відкриватися країни для українців, я вибирала, які там найближчі, недорогі, і в яку я можу поїхати. І ось я поїхала в Албанію, взяла з собою свій ноутбук, взяла з собою свою роботу. Час там майже не відрізняється від українського, тому я могла працювати так само, як я працювала в Україні. Якщо ви хочете подорожувати на постійній основі, так як і я, звичайно, вам потрібні або гроші, або віддалена робота. У мене віддалена робота, і взагалі в компанії, в якій я працюю, зовсім немає офісу і не було ніколи. Тому я можу працювати з будь-якої країни світу. Тому на своїй роботі переконайтеся, що ви можете працювати віддалено, домовтеся, переговоріть, чи це не буде ніяк впливати, що ви не будете в конкретному місці знаходитись, будете онлайн. Або ж якщо такої можливості в вашій компанії немає, то знайдіть собі таку роботу. Такі вакансії є, я з цим прям дуже допомогти не можу, але якщо ви хочете, ви такі вакансії знайти можете. Ідеально буде домовитися з вашою компанією про гнучкі години роботи, щоб вам не потрібно було прокидатися посеред ночі, починати працювати або ж працювати до ранку, якщо, до прикладу, ви поїдете в Азію. Коли я працювала у Латинській Америці, я прокидалася о сьомій, восьмій, починала роботу з ліжка в Україні, це вже було після обіду. Але моя компанія дозволяла мені це робити. І наступна порада про гроші. Скоротіть всі свої витрати. Я маю на увазі взагалі перестаньте платити. Якщо ви орендуєте житло, перестаньте його орендувати і залиште ці самі гроші на оренду житла за кордоном. Якщо ви платите за інтернет, вам уже цей контракт не потрібен. Якщо ви платите за телефон, також мінімально зменшіть свій тариф, тому що за кордоном, скоріш за все, ви будете купувати місцеву сімку і інтернетом користуватися там, а не українською сімкою. Тому перестаньте платити. Я думаю, що ваші витрати за кордоном будуть такі ж самі, як в Україні, тому краще не дублювати їх і не оплачувати два рази те, що ви можете платити один раз.
І, мабуть, найосновніше, знайдіть країну, яка зараз відкрита, купіть квиток в одну сторону, спакуйте рюкзак і вирушайте. Далі ви подивитесь, яка наступна країна відкрита, далі ще одна. Не переживайте, якщо у вас будуть запитання на рахунок подорожі постійної, пишіть мені в інстаграмі, я з радістю вам відповім. Я почала цей ютуб канал перед Новим роком, коли я була у Мексиці. Я подумала, було б класно ділитися з українцями, як подорожувати саме нам, як планувати фінанси, які країни нам підходять. І зараз на моєму каналі більше шести тисяч підписників. Тому я дякую кожному з вас, хто підписався і постійно дивиться, коментує. І також я дуже хочу вас попросити підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, бо я дуже мрію до кінця року мати десять тисяч підписників. Підпишіться і побачимо, чи мені це вийде зробити до Нового року. І як завжди, в кінці кожного відео підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Oh, 'cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.